Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Ракетний удар Росії по території Польщі може розділити НАТО, тому що в Альянсі не буде консенсусу щодо того, що робити далі. Ракетний удар по території Польщі – це підвищення ставок Російською Федерацією, адже для Путіна склалася безвихідна ситуація. Він програє війну в Україні. Але зробити цього Путін не може, а ядерну зброю йому застосувати не дають. Занадто жорсткі рамки йому встановили. Тому він обрав просте рішення – пробний шар, удар по країні НАТО. Ракетний удар припав по Польщі, а могли б бути і країни Балтії. А тепер складається цікава ситуація. Путін ставить НАТО в позу. Або Альянс відповість, або проковтне. Якщо проковтне, то Путін вдарить ще раз, причому не обов'язково по Польщі. Він зрозуміє, що НАТО – слабаки. Якщо ж НАТО застосує п'яту статтю статуту НАТО, буде інша справа. Згадайте, в НАТО обіцяли, США і Британія говорили, що якщо в разі застосування зброї масового ураження радіація потрапить на територію однієї з країн НАТО, вони будуть це вважати замахом на життя громадянина країни-члена НАТО і дадуть відповідь Путіну всією міццю своєї зброї. Так от, якщо зараз оголосити Путіну війну за п'ятою статтею, він тут же запропонує переговорний процес. Ось тільки тепер переговори він буде вести з Байденом, Макроном і Шольцем, тобто першими особами НАТО. От у чому сенс. Путін йде на підвищення ставок. Він може собі дозволити програти НАТО, але Україні ні в якому разі. Ракетний удар по Польщі, з моєї точки зору, був навмисним ударом. Коли програмують сто ракет, одну можна запрограмувати неправильно. Ракета полетіла між Луцьком та Львовом, перелетіла кордон у напрямку Любліна. Це не помилка. Якби ракета йшла на Львів чи Луцьк, ще можна було б сказати, що росіяни помилилися в координатах. А так ні, це був цілеспрямований удар по території Польщі. Важливий момент по всій цій історії полягає в тому, що цей удар може розділити НАТО, тому що в Альянсі не буде консенсусу щодо того, що робити далі. Упевнений, що Федерація відмовиться застосувати статтю п'яту, а також Німеччина і Австрія, Іспанія і Португалія можуть відмовитися. А от східні країни навпаки, наприклад, вже Естонія підписалася. Путін зробив стратегічно дуже мудрий крок. Він поставив НАТО на розтяжку. Путін пішов ва-банк, це ставка на все. Якщо НАТО вирішує відповісти, то Путін програє все. Причому НАТО може відповісти навіть не військовим способом, а, наприклад, санкціями. Адже країни-члени НАТО – це ті самі країни Великої Сімки, за винятком Японії, вони ж і країни Великої Двадцятки. Вони просто введуть такі санкції, що економіка Росії ляже в один день. Вони можуть обвалити всю фінансову систему Росії одним введенням санкцій.
Їм не треба піднімати літаки, бомбити Москву, Санкт-Петербург, Воронеж і так далі. Вони зроблять те, про що ми просили. Також Захід може зараз закрити небо над нами. У будь-якому випадку для нас цей інцидент не матиме великих наслідків, тому що гірше нам вже не буде. Адже Путін намагається ескалувати ситуацію, підняти рівень цього конфлікту. Тут уже Путін буде торгуватися з НАТО не за Україну, а за гарний програш НАТО. Він уже не в тому становищі, щоб просити віддати йому Україну і обіцяти розійтися мирно. Ні. Він буде обумовлювати умови програшу НАТО. Якщо НАТО проковтне, воно піде шляхом розколу, а Путін вдарить ще раз. Після цього інциденту Україні можуть почати постачати більше зброї або закрити небо. Захід все може, але питання, чи захоче. Подивимося, як себе поведе НАТО в цій ситуації. Альянс може оголосити безпольотну зону, може закрити небо над Україною, а також завести сюди свої засоби П П О і поширити дію натовського ПРО на нашу територію. Вони можуть нам просто різко збільшити поставки озброєнь. Все в їхніх руках. Путін просто так не здасться. Він буде підвищувати ставки. Вони його обмежили в ядерному озброєнні, а він знайшов спосіб, вдарив по країні НАТО, він їх провокує. З точки зору стратегії він грає дуже професійно. Захід нічого не може з ним зробити в цьому плані. З точки зору ідіотизму все теж неймовірно. У двадцять першому столітті ми боремося, як всередині століття, будуємо паркани, частоколи, риємо рови і так далі. Путін цим інцидентом штовхає поїзд з гірки. Він не збирається чекати, адже час грає проти нього. У нього немає головного козиря в цій війні – часу. Він не встигає підготувати резерви, зняти техніку зі зберігання і привести її в порядок. Він не встигає організувати нормальну армію, щоб піти в наступ так, як він мріяв. Тому він сам прискорює події. Нам це на користь в тому плані, що проблема починає вирішуватися швидше, ніж досі. Путін вирішив поставити НАТО перед фактом: або діє НАТО, або він сам. Якщо Україні збільшать постачання озброєнь, як писав Залужний у статті, десять-двадцять бригадних комплексів озброєнь, Зе Се У в найкоротший термін виходить на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року з повним розгромом російської армії. Ядерна зброя навряд чи буде задіяна. А от НАТО Путін дійсно може розвалити і поставити на рівні світового розколу. Це можливо. Швидше за все, Шольц і Макрон просто висловлять глибоку стурбованість. До зустрічі, глядачі. Переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.